Друзі, вітаю всіх з нашого півдня. Бігом пробігла зранку, всіх покормила. Нарізала гіляк знову, як учора, то повну бананову коробку. Бігом, бігом, бо вже почало таке моросити, бо передавали дощ зранку, то я бігом спішила, треба буде обрізати цю, взятися <coughs> юку. Клює видно і буде вже голиться стовбур знизу, буде вже так цікаво виглядати, треба буде зробити. Так, ну що, сьогодні дивлюся, розцвітає чимерник, гляньте. Гляньте, скільки тут його багато, дивіться, скільки буде. Приморозився трошки, ну нічого. Так. Питали, який це ялівець, зараз гляну. Хоча це не 100% віргінський, сказали. <coughs> Ялівець віргінський. Це не 100% назва, тому що я вже розповідала, чоловік привіз мені живець з Одеси у знайомих, там побачив, але він там, знаєте, так от по землі таким великим-великим кущем ріс. А я собі його підняла на опору, тому, ну, бачите, і стовбур тут вийшов такий, як покручений, он, бачите, який він кривендязний, але зате гарний який. Так, мілок, ти весь мокрий, не трися об мене. Та мілок, блін, де. От. Тут морозник вонючий вже зацвітає. Такий він, бачите. Він реально вонючий. Воняє, коли його трогаєш. От же ж з котом треться в мене. Думала сьогодні там щось робити. Ну, побачу, якщо буде так моросити, то отак вибігати на годинку пороблю та й в хату. Абрикоса муме, ну ось зараз іде потепління. Думаю, що вже зацвіте вона. Мене племінниця прийшла і каже, а їй не зарано цвісти? <laughs> Кажу, це такий сорт. Так, ну то, що вчора клумбу зробила, обрізала вже тут, бачите, ось повністю почистила. Знайшла ще горщик один, тут діставали, коли діставали, то німфеї тут взимку, це коли тут чистили. Занесу потім його звідси. Тут треба підсипати землі, тому що ось осоку пальмолисну викопала, тут прямо яма. Ну і так з землі підсиплю, візьмуся. Ну це коли буде погода дозволяти. <clears throat> Треба флокс підстригти, це флокс у мене шиловидний тут. І це дві осоки пальмолисні різні. Ну, я думаю, що доведеться в цьому році викопувати повністю і ділити, і пересадити, тому що одна вже рослася геть он в цю вербу.
Взагалі сьогодні <coughs> хочу поговорити про тиси. У мене їх небагато, кілька штук всього. І знайшла ще один цікавий, буду замовляти. Потім вже, коли отримаю, покажу, тому що поки ще не отримала, не можу вам нічого показувати і розповідати. Так, тиси відносяться до родини тисових, і це єдині представники своєї родини тисових. Більше туди до тисових не входить ніхто. У мене ось є тис середній варігата ауреа. Ну, зараз він просто зелений, а коли дає молоді прирости, ну, хоча ось трошечки-трошечки видно, бачите, ось тут на кінчиках зараз, ось, бачите. Він коли молоді прирости дає, то вони такі в нього пістряволисні, дуже гарний. Ось, ну, і потім покажу. Красотун. І бачите, який він колоновидний, колоновидний. Є тиси, які ростуть отак от колонами. От якщо вам треба десь колону, її навіть, ну, бачите, і стригти не треба. Вона собі таку вузенька росте колона, красота. Є ще тиси колоновидні, їх там багато таких сортів. А в мене ще є два звичайних ягідних тиса. Ну, по-моєму, два тільки всього. Один тут, я хотіла пустити його у вільний польот, але скажу, що він дуже-дуже величезний виростає. Дивлюся заодно, можливо, щось десь зацвіло ще по ходу. Ось він у мене тис ягідний. Бачите, теж ось <clears throat> на зиму такі, бачите, кінчики жовті. Я вже ось верхівку пристригла і трошечки знизу пообрізала, отак, от, тому що він геть отак от аж розлягався. Отак от, бачите, підняла таким конусом, тільки навпаки, внизу конус, а наверх ширше. А ні, в мене тиси ще є тут. Ну, вони просто такі самі прості. Чого ти гавкаєш? Ось тут у мене ще тиси є, але теж такі самі прості, бачите. Це молоді, вирощені живця. До речі, тис дуже гарно вкорінюється. Дурна собака. Бачить мене тут кожен день, цілий день, а сьогодні чомусь гавкає. Це тому, що я відео знімаю. І ось тут, бачите, ще один тис. Я вже його підстригла так. Тут він у мене в зеленій загорожі йде. Чого ти розгавкався?
Ось так. А, і тут ще ось один тис. Але це всі у мене, я ж кажу, всі прості, просто їх виростила з черенка, з живця на зелену загорожу. Ось тут, бачите, в мене їх ще тут. Вони такі гарні, такі лапи кидають, бачите. Він такий не колючий. І скажу, що для загорожі саме те. Якщо вам треба десь там загородити, він швидко, по-перше, росте, прирости дає гарні. <coughs> А можна так от колоновидними висадити, знаєте, то й стригти не доведеться. Зараз підемо сюди та й підемо у двір, то в мене ще в дворі один тис іде, я його сформувала такий цікавою формою. Вже садок як виглядає, тут ще трошечки лишилося дорізати он місцями, почистити. Ну, ще один день. Ще один день і буде садок цей готовий. О, тут так і не допиляли гіляки. Чоловік весь час на роботі. Треба самі братися. Ну, тут треба тільки двох, бо треба відхиляти гілочки, бо там, щоб знизу спиляти, бо там гілка, треба цю припідняти, в сторону брати. Я сама не зможу. Треба чоловіка тільки просити. Так, тисів більше в мене немає. Хоча хочу <coughs> замовити на весну, ще там знайшла. Я ж кажу, ще покажу вам дуже-дуже такий прикольний тис. От покажу, коли отримаю, коли сама побачу. Ну, бачила їх тільки на світлинах. Біжать. Той терся попід мене. І ось тут в дворі в мене тис є. Треба ще в дворі почистити, взятися. Ось, бачите, там уже ніжки треба обстригати, бо подростали. Ось бачите, що робиться ось. Бачите, я якраз і не бачила. Прийду, можливо, сьогодні залізу. Ну, не знаю, сьогодні мокро. Ніжки пристригти і ось така шапочка зверху. Просто я і кульками пристригала там і так, і так, потім ні. Потім все-таки вирішили отак. Бачите, як цікаво, просто така зверху столик такий, можна сказати. <laughs> До речі, тут можна навіть ставити щось. Отак. Ну і заодно покажу вам Еріку, яку я в тому році дуже обчикрижила і не знала, чи буде вона щось відбивати, чи ні. Ну, бачите, знизу, яка вона суха. Треба, в кого є Еріка, беріть, пристригайте зразу. Треба буде сісти, почистити ці сухі гілочки, прибрати.
Треба зразу стригти. От тут у мене матросик сидів, як в гнізді. Щось вона в цьому році погано цвіте. Це самі ранньоквітучі кущі, вона дуже схожа на хвою, але це не хвоя. Бачите, яка вона. Тепер не знаю навіть, що з нею робити. Він тут лежав, он поламав гілочки, блін з котом. Вона, бачите, стає на зиму така руда, а взагалі то вона зелена. Не хоче, бачите, от щоб вона так пускала гілочки, не хоче. Хоч бери її виводь на штамп. <laughs> Ну, поки так нехай буде, потім побачу. Ну, треба її поскубати, бо сухі гілочки бачу. Так, ось така Еріка. До речі, <clears throat> росте на сонці, там читала, що любить кислу землю. Тут у мене самий звичайний ґрунт. Вона вже у мене тут доволі давно росте, десь біля 10 років, думаю. Якби їй щось тут було погано, вона б уже загинула. Так вона росте собі. Тільки, бачите, треба її своєчасно пристригати. Пристригати треба, щоб вона не була така лиса гола. Ну, я ж кажу, вона вже доволі така велика. Молоді кущі виглядають дуже гарно, дуже. А це таке. Ну, ось ще покажу падуб свій. Я його, до речі, ніколи б не показувала. <laughs> Чомусь. Ну, він тут у мене вже теж давно росте, я його вже стрижу. Можливо, треба буде теж, думаю, пообрізаю тоненькі гілочки, виведу кілька штук наверх, трошечки його підніму. Тут у мене вон тюльпани вилазять, бачите, у мене тут ще тюльпани цвістимуть. Трошки підніму його. Ну, в цьому році його підкормлю, вже всі в цьому році кущики попідкормлю. Такий цікавий, гляньте. Бачите, листочки в нього аж кучеряві такі, дивіться. Бачите, не просто листя, а кучерявенькі. Цвіте він такими невзрачними біленькими квіточками. І в нього були ягідки синенькі потім. <clears throat> Чомусь не бачу його в цьому році. Теж треба вон пообрізати, я ж кажу, треба вже попідкормлювати, тому що земля тут в дворі не дуже в нас. Ми тут будували, коли дім, то у нас тут і глина була, і щебінь був, і що у нас тут тільки не було. То треба підкормити його буде в цьому році, сісти його обскупти. Ну, треба в дворі навести порядок, повигрібати ці іриси, отам, оці, треба буде всі, хочу оці фіалочки сині поприбирати звідси. <coughs> Постригти ялівець треба. Тис там постригти ніжки, он троянди побрізати. Коротше, тут дворі ще на один день роботи є теж. Чоловік он почав виноград різати, щось покинув.
Він виноградом займається, я виноградом не займаюсь. Магнолія ось уже з квіточними бруньками. Дивлюся, багато дала. Ми в тому році її дуже-дуже прорідили. Дивлюся, багато дала оцих, теж треба буде пообрізати молодняки, зразу почистити її, щоб не забирали силу. Я ж кажу, що в дворі ще цілий день треба провозитися. Ось тут півонія треба обрізати. Ну, вже в цьому році її не буду відкопувати, пробувати. Тут у мене, здається, це цвіла ця сортова, що я купувала, вона привита на цій звичайній білій, але біла дуже гарна, такі крупні квіти. Ось це треба до бруньок, це все треба ось обрізати, почистити ці палички. Теж кажу, робота є. Можливо, сьогодні в дворі так і займусь, потрошечки, потрошечки щось та й поріжу. Ялівці ці чоловік стриже весь час ось. <clears throat> І цей весь час стриже, він вже за ними дивиться, тут вже все, я сюди вже не лізу. Вже такий дощик, такий мрячка-мрячка йде, міленька. Але я вже мокра. Хоча дощу не видно такого. О, вже і тут троянда відбила он шипшина. О, а не було, це перший рік почала відбивати. От зараза. А не було. Тут ще треба <clears throat> плющ ось обрізати, пройтися попід цю стінку, постригти, постригти його вже і все. А тут вже, мабуть, і повкорінявся. У дворі треба пройти, прочистити один день. Так що ж кажу, роботи і роботи і роботи. Знаєте, плющ все-таки трошечки погорів на сонці, коли морози були. Так, ну от і все, друзі. Звідси буду прибирати оцей ялівець, пересаджу десь його, сюди посаджу пальму. Тому що пальма любить сонце, бо мені казали, горить на сонці, неправда, її треба саджати на сонці, вона любить сонце, і потім на зиму просто буду робити їй такий <clears throat> щит, просто закривати її від вітру холодного, коли будуть великі морози, будемо такий короб зробити, щоб надягати зверху. А тут щось можна таке посадити, те, що росте в тіні, таке гарне, щоб цвіло. От я вже думала, думала, що тут придумати, посадити. Буду отримувати рослини, треба прибрати вже цю ленту. Ну тут все одно вже вилізла геть.
Так що треба щось буде придумати, що тут посадити із рослин, які квітучі і такі, щоб були вічно зелені, щоб гарно було в дворі. Побачу, дотримувати рослини, щось виберу з тих, щоб дотримати. Так, все, друзі, матросик крадеться там. <laughs> Це треба йти в хату, бо змокла. Бажаю всім гарного дня, друзі. Це буде наша Україна. Миру, щастя, здоров'я нам. І всім пока.